Телефонуйте три сімдесят дев'ять два нуль для того, щоб виграти два квиточки, ну і для того, щоб задати запитання нашому гостеві. Адже він у нас вже з'явився. Якщо вас цікавлі, буде цікавити тема нашої розмови, будь ласка, телефонуйте у Мукачеві три сімдесят дев'ять два нуль. Ну, я кажу вже доброго ранку пану Петру Ренжину.
Доброго ранку.
Я хочу нагадати нашим глядачам і сказати взагалі-то їм, що сьогодні темою нашої розмови буде донорство, мета, ціль, акції, які проводяться для того, щоб привернути увагу громадськості до цієї, до цієї такої не проблеми, але до цієї нагальної такої теми, можна сказати. Донорство – це є тема, яка не проблема, але тема. Що ви можете сказати, на якому зараз розвитку у Закарпатті донорство, допомога людям, тим, які мають саме, які, яким потрібна кров?
Взагалі-то правильніше сказати, що дійсно є проблема, тому що зараз є велика нехватка донорської крові взагалі в Закарпатті, ну і в Україні. Тому що колись ця система донорства була дуже добре розвинута, поставлена на конвеєр, підтримувалася державою, це була державна, загальна державна програма. Але після розпаду Союзу, як і багато хороших починань того часу, вони як канули в нівець. Тому з донорством дійсно є проблема, не вистачає крові, а стани, які потребують переливання крові або їхніх компонентів, є постійно. Це і післяопераційні стани, якісь нещасні випадки, кров потрібна завжди.
Зрозуміло, що саме робиться для того, щоб привернути увагу людей до такої проблеми, що кров – це краплина життя, яку можна подарувати іншій людині. Навіть у вас називалася так, так акція «Краплини життя». Я, що ви можете сказати про акції, які проводяться, про те, чим саме можна допомогти і вирішити цю проблему, на вашу думку?
Акція «Краплина життя», вона робилася взагалі вперше на Закарпатті і, як мені відомо, на Україні, на Україні, тому що до донорства не було прикуто стільки багато уваги. Десь, десь місцеві якісь маленькі заохочувальні міроприємства робилися, але такої акції, як ми провели, не було. Мета акції була показати народу, що все-таки є ця проблема, і розповісти, що донорство не таке воно вже і страшне, і в тому нічого поганого нема. Тому що є думка про те, що донори можуть заразитися якимись хворобами, здавати кров – це добре, але якби не, не, небезпечно для життя.
Не корисно.
Тому нам приходилося спочатку роз'яснити, що як проходить сама здача крові, забор крові, наскільки це є безпечно і наскільки це потрібно. Це от була основна мета цієї акції.
Зрозуміло, можливо, ви для тих людей, які ще не знають, що таке донорство, вони знають це із засобів масових інформацій, але вони не знають, що це таке із... Можливо, ви їм розповісте саме про безпеку. Якщо вже говорити про безпеку, ви сказали, що вам потрібно було розповідати людям, що це все-таки безпечно і це потрібно людям.
Так. Значить, донорство – це якби безкоштовна добровільна здача крові, є, звісно, і оплатна. Ну, ми зараз будемо говорити про заходи, які передують от здачі крові. Тобто, якщо людина хоче здати кров, вона приходить в станцію переливання крові, в першу чергу вона розмовляє з лікарем. Лікар збирає анамнез, тобто розпитує про якісь хвороби, які були, тобто такі сугубо медичні питання, і це якби перший відсів. Якщо людина каже, що вона хворіла на гепатит, є ще деякі супутні захворювання, все, він не може бути донором. Тобто перший відсів пройшов. Друге – це є здача крові на резус, тобто на резус-фактор і на групу крові. Заодно людина, якщо не знає групу крові, вона собі зможе і визначити. Далі беру, далі визначають вміст гемоглобіну в крові. Якщо низький гемоглобін, значить так само у людини кров не забирають, тому що це для неї погано. Ось. І потім забирають кров і роблять аналізи на ВІЧ-інфекцію, на сифіліс і от всі супутні захворювання. І тільки тоді кров вже може якби потрапляти в сховище крові.
Зрозуміло, тобто це тривалий процес, і людина, яка вона здає кров, вона може бути впевнена в тому, що навіть людина, яка буде забирати цю кров, вже як, як є донор, є...
Так, це,
Е,
це те, що стосується донор, до, до, донорської крові. Тобто, якщо я отримую донорську кров, то фактично я, я впевнений в тому, що вона пройшла всі ці етапи.
і таким чином людина навіть може вона безкоштовно таким чином зробити собі аналіз і дізнатися, навіть якщо є якісь хвороби, про ті хвороби, які в неї вже є.
Так, якщо вона... Так, і ще є другий аспект. Тобто для донора кажуть, що от, якщо ти підеш здавати кров, ти можеш заразитися чимось через голку. Ні, я сам проходив е, цю всю процедуру і скажу так, що в донора забирають кров стерильним комплектом. Це є стерильна голка одноразова, це є спеціальний такий заборник. І взявши кров, залишається, все викидують, залишається тільки пакетик з тою кров'ю і все. Так що тут нема, немає ніяких шприців, які стерилізують, чи голок, які використовуються багато разів. Це все хибна думка і, можливо, комусь вигідно говорити, що є проблеми. Але можна заразитися тим самим гепатитом і іншими захворюваннями, які передаються через кров стоматолога. Жінки, які роблять педикюр, вони ж не дивляться, їм не показують, що ці ножнички або різні інструменти дезінфікуються. Прийдіть в будь-який салон і подивіться, вони не проходять дезінфікацію. Була одна, була друга. А саме краще потім сказати, що то є в лікарні заражено.
Зрозуміло. Тобто ви своїм, своєю акцією, своїми акціями ви хочете сказати про те людям, що це не тільки потрібно іншим людям, що це якби, я не можу сказати, не можу висловитися, це є як пожертва.
Це є акт милосердя. Ні, це є акт милосердя і допомоги іншому, тому що на місці потерпілої людини, потребуючої кров, в будь-який момент можеш бути ти або, кажуть, не дай Бог, твій родич.
Пожертва.
І хтось поможе тобі, ти комусь поможеш, так?
Зрозуміло. Як щодо, ви на вашій акції був Скрябін? Яку саме участь він приймав? Яка його думка про цю акцію і взагалі про донорство?
Ну, щоб трошки неправильно був Скрябін Кузьма, просто підтримав цю акцію. Це мій давній друг дитинства. І я йому, коли розказав про цей проект, він, він погодився стати якби обличчям акції. Тобто він, ну, по-перше, він такий чувак, він собі там здав кров, все, він не проти нічого такого. І він повністю підтримав, тобто він робив якби рекламу на своїх концертах, в нього був тур всеукраїнський, до Закарпаття, от він буквально зараз десь має приїхати, я знаю.
Він вже приїхав.
Ось, да, і він от на своєму концерті якраз теж це все висвітлював. Так що така його участь.
Зрозуміло. Тобто він, він просто був обличчям.
Да.
Але він повністю підтримував і...
Да, він підтримував, він вважає, що це є добре і потрібно.
Які результати акції? Вона проходила із п'ятнадцятого травня по п'ятнадцяте червня. Які результати, які підсумки?
Результати хороші, тому що на тридцять два відсотки в загальному збільшилась кількість донорів. В основному донорами, які приходили, це була молодь, що якби здивувало навіть лікарів, тому що Основна частина донорів безкоштовних, я маю на увазі, це старші люди, люди зрілого віку, тобто вони це розуміють. Молоді якось, то молодь далека від того. А тут, після того, як ми запустили цю акцію, прийшло багато студентів. Просто приходили студенти і казали, я хочу здати кров, я хочу, от я чув. І це нам довело, що молодь у нас є свідомою, досить свідомою і ще якби готова на якісь пожертви заради когось.
Зрозуміло, тобто ви вважаєте, що е, акція має позитивний
Має позитив, і у нас зараз буде друга хвиля акції.